У природі все влаштовано дуже розумно, вона, на відміну від людини, ніколи не помиляється. Хочете чогось навчитися, наприклад, садити, вирощувати або удобрювати рослини. Уважно подивіться, як це відбувається в природних умовах. Підписуйтесь на наші канали, вам відомо, що стара трухлява деревина – це прекрасне добриво для ваших городніх культур. Вона, наприклад, привертає черв'яків, які роблять ґрунт більш пухкої. Вона підвищує родючість ґрунту. Її можна використовувати замість дренажу в разі, якщо ви вирощуєте рослини в контейнерах. Згнила деревина зможе принести користь також в саду. Незамінними деревні відходи стануть і при облаштуванні теплих грядок, як росте малина в природних умовах. Ви коли-небудь звертали увагу на те, як росте малина в лісі? Часто дику малину можна зустріти біля повалених і засохлих дерев. Зростає вона також близько пнів або біля нагромаджень гілок. Ніхто ніколи її не удобрює, а вона щорічно дає врожаї. У чому секрет? Саме в тій трусі, біля якої вона росте. Це природне добриво покращує склад ґрунту і постійно годує малинові кущі. Також деревні відходи допомагають утримувати в землі вологу, якій так потребує малина. Чому б не перейняти досвід у матінки природи, як посадити малину лісовим способом? Підберіть місце для майбутнього малиннику. Малина воліє сонячне місце, де вона буде захищена від протягів. Очистіть ділянку від бур'янів, коренів і сміття. Якщо ви плануєте посадити багато кущів, то відразу розмітьте ряди, вони повинні бути розташовані на відстані приблизно один вісім один від одного. Викопайте на місці кожного ряду невелику, близько тридцять сантиметрів глибину траншею. Все, що є у вас дерев'яного і непотрібного, підгнилі дошки, що залишилися від будівництва, трухляві пні, сирі палиці, тирса і т.п. покладіть в викопані борозенки. Зверху засипте все це тією землею, яку ви дістали з траншеї. У вас вийде невелика гірка, дошки не відразу стануть приносити користь, їм потрібен час, щоб перегнити, щоб прискорити цей процес, а також не залишити малину без підгодівлі в перший час. Землю перемішайте з органікою і мінеральними добривами, рясно полийте траншею. Через деякий час, коли земля осяде, додайте ще землі і знову злегка полийте. У кожному ряду на відстані тридцять-п'ятдесят сантиметрів зробіть невеликі поглиблення. Саджанці малини рекомендується висаджувати строго вертикально. Нирки, що знаходяться на кореневій шийці, повинні бути заглиблені в ґрунт на два-три сантиметри. Висадіть всі кущі. Кожен саджанець обріжте, залишивши приблизно двадцять сантиметрів. Ґрунт бажано замульчувати. В якості мульчі знову ж можна використовувати деревні відходи, кору дерев або тирсу. Мульча повинна покривати посадки шаром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо у вас немає можливості використовувати при посадці деревні відходи, пропонуємо вам скористатися традиційним методом посадки малини. Стаття створена на основі матеріалу з журналу «Садівник і городник» один сім за дві тисячі дев'ятнадцятий рік.